Дуже складно говорити про верховенство права в нашій країні, коли є приклади, ну, абсолютно протилежно. І, ну, давайте самі яскраві. От Петро Порошенко. Ну, нова влада вже там більше ніж 5 років має весь інструментарій. Очевидно, всі ці 5 років намагаються знайти, ну, з цією передвиборчою риторикою йшли, і потім намагалися і реалізувати справи на Порошенка. Там їх, ну, декілька десятків, серед них є якісь абсолютно <laughs> дикі такі, як там про пастілу, про картини, ще там про щось. А от за цих 5-6 років, ну, не змогти знайти докази, ну, очевидно, це вже про щось говорить. Ну, якщо справи не довели до вироку суду, відсутні докази, це, очевидно, говорить про те, що не верховенство права або справедливість є в цих відкритих справах і потреба покарати винного. Ні, там є конкретно сам Петро Порошенко, його прізвище, і він як фізична особа, і намагаються натягнути будь-яку, от все, що можна, щоб притягнути його, ну, навіть не до відповідальності, щоб запроторити його за грати. За 5 років не змогли знайти нічого. Чи було бажання? Очевидно було. Чи були інструменти? Очевидно було. Чого не вистачило? Ну, доказів, мабуть, не вистачило. Ну, не мабуть, а точно. Пішли шляхом санкцій. Ну, це, знаєте, від просто неможливості йти шляхом правовим в плані знаходження доказу шляхом правосуддя. Санкції – це такий костиль, коли якби, ну, людина не подобається. Якщо ми говоримо про російську представників Росії як країни-агресора, там санкції так і були задумані. Це одна історія. Але в законі дуже прямо записано: до громадян України їх застосовувати не можна. Для цього є суди, правоохоронна система. І знаєте, якби ще мова йшла про тих, хто переховується за межами України, там є заочне обвинувачення, все рівно окремо правосуддя там передбачене, але Порошенко ж тут, в Україні. Тут ніякої заочної не треба. От він тут, він готовий ходити, він ходить, надає аргументи, що відбувається. А ні, доказів не вистачає, запроваджують санкції. Незаконно? Незаконно. Тому що в законі прямо написано, не можна застосовувати санкції проти громадян України. Чи це ну, піде на користь нашій європейській інтеграції? Ну, думаю, точно не піде. Там задають питання наші партнери про те, що у нас тут відбувається з тими речами, які є основоположними в діяльності Європи і європейських організацій. Верховенство права, рівність, Презумпція невинуватості. Всі ці принципи, які для них важливі, і вони не візьмуть Україну, поки ми як країна будемо демонструвати нехтування цими речами, які для них є суперважливими. Тому ну, от ситуація з Порошенко, те, що влада з ним робить, це влада обрізає і закриває нам ШЛЯХ ДО ЄВРОПЕЙСЬКОЇ СПІЛЬНОТИ.